Вітаю вас, мої шановні підписники! Сьогодні ми з вами почнемо новий блок по домініканському танцю, який називається бачата, який наразі зараз набуває дуже великої популярності у всьому світі. Ми почнемо з вами з базових кроків і потім перейдемо на різноманітні комбінації і, зокрема, також будемо вивчати і жіночий стиль в бачаті. Я сподіваюся, що ця інформація вам сподобається, буде для вас корисною. І якщо це так, то, будь ласка, ставте свої вподобайки. Що ж, коли ми з вами розмовляємо і, відповідно, танцюємо бачату, ми повинні розуміти її один із основних принципів танцювання. Завжди, коли ви будете танцювати базові кроки або базові рухи, є дуже важливий принцип. Ви робите три кроки з переносом ваги, і на четвертий рахунок у вас завжди буде теп або носочок, там, де ви ногу не переносите. Цей принцип повторюється у всіх базових кроках і у базових поворотах. Тому не забувайте, будь ласка, що ми робимо три кроки, зазвичай на рахунок раз, два, три, і на четвертий рахунок ми робимо з вами теп. На відміну від сальси, бачату дуже часто рахують як четвірки. Раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири. І, відповідно, ми також з вами будемо робити це четвірками. Але ви можете використовувати вісімки, якщо вам так зручно, якщо ви, наприклад, так звикли, коли ви вивчали сальсу. Тоді ваш рахунок буде раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, де чотири і вісім, відповідно, буде теп без переносу ваги, а раз, два, три і п'ять, шість, сім кроки, де ви будете міняти ножки, відповідно переносячи вагу. Що ж, відповідно, ми зараз переходимо безпосередньо до наших базових кроків. Спочатку ще раз нагадаю вам, що основна позиція у бачаті саме така, як і у сальсі. Тобто ми завжди трішечки пом'якшуємо наші колінка, всі наші кроки ми робимо в підлогу з носочку на повну стопу, і наші ручки знаходяться у вихідної позиції. Відповідно, наша спинка завжди пряма і плечі, лінія плечей на одному рівні. Наш перший крок, базовий крок бачаті, виглядає таким чином.
Раз, два, три, чотири, теп, п'ять, шість, сім, вісім. Або, як я сказала, ми можемо рахувати четвірками. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Давайте детальніше розберемо, що ми робимо. Починаючи з моєї правої ніжки, я крокую в сторону. Раз, переносячи вагу на праву ніжку. Далі об'єдную або доєдную ліву ніжку до правої. Два. Ніжки в мене зараз разом. З правої ноги знову роблю ще один, третій вже крок. Три. І на четвірку, як я вам сказала, лівою ножкою я роблю теп. Тобто, не переносячи вагу, ставлю ніжку на носочок. Будь ласка, зверніть увагу, що всі кроки в мене невеликі в рамках моїх плечей. Вони не повинні бути великими. І коли я роблю теп, намагайтеся, особливо дівчатка, досить високо піднімати ніжку, щоб всі м'язи ноги у вас дуже гарно вимальовувалися, щоб це була дійсно танцювальна позиція, а не начебто ви щось не дороблюєте. Відповідно, наша перша частина кроку виглядає таким чином. Крок на раз, крок на два лівою, крок на три правою і носочок лівою на чотири. І я віддзеркалюю те ж саме в ліву сторону. Роблю крок лівою ніжкою. Раз, доєдную праву, два, знову роблю крок лівою, три, і вже мій теп на чотири йде правою ніжкою чотири. Давайте ще раз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Я покажу вам це спиною. Починаємо ми з нашої правої ніжки в сторону. Крок лівою, крок, крок правою, три. І на носочок ставлю ліву на чотири, роблячи теп. І, відповідно, у ліву сторону віддзеркалюю те ж саме. Крок, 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 носочок. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Будь ласка, зверніть увагу, що коли я об'єдную ніжки на два, мої ніжки стоять разом. Намагайтеся не лишати між ніжками проміжок, тому, тому що тоді ваш крок не буде чітко е, детермінованим, да, і буде здаватися, що ви не дороблюєте рухи. А всі базові рухи – це ваша ритмика, вони повинні виглядати гарно і ви повинні їх робити досить чітко.
До зустрічі на наших наступних уроках по бачаті. А поки що, будь ласка, рекомендуйте мій канал Door to Dance вашим друзям та знайомим.